Занедбані кам'яні стіни, пошарпані віконні рами. Колись український Версаль, Підгорецький замок перетворюється на справжні руїни. Але інтерес до замку з роками тільки зростає. Туристи, мародери, екстрасенси та справжні науковці. Вони усі їдуть сюди лише для одного – побачитися з нею. Місцеві подейкують, замок пильно охороняє привид білої пані.
Ще книжечка стара, там, видання там, дев'ятнадцятого століття там, про білу пані, про привид.
І не приведи Господь її розгнівати.
Зимою, то було в люті місяцю, о, став пожар сильний.
А від чого?
От ніхто не знає.
Дізнатися, чи дійсно замок ув'язнений привидом, та головне чому. Кілька років тому приїхали до Львівської області навіть американські науковці.
І вони несподівано нам дзвонять, кажуть, у нас були зовсім інші плани. Ми повинні були вилітати, мені здається, в Австралію. Ми міняємо плани, їдемо до вас.
Американська команда мисливців за привидами кілька днів поспіль ретельно перевіряли кожен сантиметр будівлі.
Найцікавіше, вони літаком перевозять дванадцять кубів спецобладнання.
І це неймовірно, але їм вдалося зафіксувати наявність неабиякої паранормальної активності у замку.
Вони е, уловили шуми, вони відзняли. Вони сказали, що е, замок графа Дракули ніщо порівняно з Підгорецьким замком.
I don't understand what the hell that was.
Чому Підгорецький замок опинився у полоні привидів?
In cultum Domini Dei nostri exodus.
Хто ця химерна біла пані, яка наводить жах на непроханих гостей замку? Та що насправді приховують мури колись славетного палацу?
Нічого собі, тут могли катувати людей.
Страшна кривава історія замку, яка ще досі живе.
То, что происходило в замке, объяснить сложно даже мне.
Тільки в цілком таємно ви почуєте вперше усі моторошні подробиці історії старого замку та побачитеся віч-навіч з тою, хто його охороняє з того світу.
Більше трьохсот років жителі невеличкого селища Підгірці, що на Львівщині, живуть поряд з привидами по сусідству. Кажуть, тут не на жарт відбуваються містичні, навіть аномальні речі. І всі вони пов'язані з однією спорудою.
Підгорецький замок є одним з найкращих в Європі зразків поєднання ренесансного палацу з бастіонним укріпленням. Але велику кількість туристів він приваблює не лише унікальністю архітектури.
Але й паранормальними явищами. Кожен замок має свою унікальну таємницю, і таємниця Підгорецького замку насправді кривава.
Шукач скарбів Ігор Жук не один десяток років досліджує старовинні замки. Його охрестили українським Індіана Джонсом. Але цього разу увагу пошуковця привернуло зовсім не золото чи дорогоцінне каміння, а примара Підгорецького замку – біла пані.
Це є таке, як біле облако. Да, у нас є свідчення, ще книжечка стара, там, видання там, дев'ятнадцятого століття там, е, про білу пані, про привід.
Зафіксувавши на фото незрозумілий об'єкт в підвалі Підгорецького замку, пошуковець не повірив власним очам. Аби розвіяти сумніви, навіть викликав на підмогу екстрасенсів. Серед них була спадкова відьма Сімона Бородіна.
Я помню прекрасно этот день, эти съемки, они были очень изнурительные.
Екстрасенс запевняє, біла пані дійсно існує. Більше того, за словами Сімони, привид навіть увійшов з нею у тісний контакт. Щоправда, це було дуже ризиковано для її життя.
Дальше то, что происходило в замке, объяснить сложно даже мне. Она каким-то образом вошла в меня. Это произошло, я была в оцепенении, я ничего не говорила. Потом я просто рухнула, я потеряла сознание. Меня выводили из него почти, ну, минут сорок.
Але ще більше шокуючими виявилися факти смерті білої пані.
Коридорами замку блукає чарівна жінка, більш відома як Біла панна. За переказами, один з власників палацу вбив власну дружину та замурував. Тому століттями дівчина ходить замком та благає християнського обряду поховання. Було це чотириста років тому.
Ігор Жук переконаний, душа білої пані, або як її звикли називати тутешні марусеньки, неприкаяна і вимагає перепоховання за християнськими традиціями. Нам вдалося дізнатися справжнє ім'я похованої заживо дівчини,
Пані Живуська з дому Куніцька.
останки якої досі знаходяться за щільною цегляною кладкою в одній зі стін палацу.
Ну, але коли пані Живуська сходила до підвалу, то промовила такі слова, що от на котрій сходинці я зустріну свою смерть, до такого коліна проклинаю весь твій чоловічий рід.
Ці слова були останнім, що промовила Людвіга Жевуська. Але хто знав, що саме вони стануть фатальними для всього роду Жевуських?
Куди ми зараз йдемо?
Ми будемо рухатись в підземелля, правильно?
Угу. Підемо оглянути підвал.
Це підвал, так?
Так. Замкові підвали.
Ми наважилися спуститися саме в те підземелля, де обірвалося життя юної дружини Станіслава Жевуського.
Ого. Нічого собі.
Так, якщо не страшно.
<laughs> Ну, ходімте.
Тут час наче завмер у мертвому чеканні. Навіть вартові замку рідко сюди спускаються, мовляв, від гріха подалі.
Це є замкові підвали, або ще як їх називають, склепи нижні. Так, тут можуть літати летючі миші.
Ого.
Так. Ну, це підвали є під цілою площиною будинку.
Де та четверта сходинка, про яку ви говорили? На четвертій сходинці?
От, ходіть, ходіть.
Давайте.
Покажіть нам.
Перша, друга, третя і четверта.
Оце тут вона проголосила своє прокляття, так?
Яке впродовж століть невблаганно виконувалося. Рід Жевуських насправді обірвався на четвертому коліні. Останній спадкоємець престолу Леон помер бездітним у похилому віці. Але чому така жорстока доля спіткала молоду дівчину? Вона усьому несамовита ревність. Справа в тому, що Станіслав Жевуський взяв собі в дружини дівчину на сорок років молодшу за себе, гарної вроди.
У него была лаборатория на территории замка. Он занимался исследованиями. На сегодняшний день это можно было бы сказать, что это хороший научный труд, потому что он искал формулу вечной молодости. Это то, зачем гоняются, наверное, очень многие. И очень многие бы отдали, наверное, все богатства, лишь бы не умирать, лишь бы не стареть. Это был уникальный человек, жутко жестокий, жутко неординарный, но очень уникальный и очень талантливый.
І за переказами він дійсно винайшов рецепт вічної краси. Але юна Людвіга на той час закохалася в парубка і ненавиділа старого князя. І вкрала рецепт вічного життя. Коли Станіслав дізнався про зраду, люті не було межі. Він схопив юну дівчину і повів на смерть.
Княгиня не покидала замок до сегодняшнего дня, потому что была хранителем редких артефактов. Фрагмента пергамента с формулой эликсира молодости и кристалла. Наподобие этого только в два раза меньше. Это был горный хрусталь. Именно этот кристалл был использован э, В лаборатории для получения формулы. Княгиня похитила этот кристалл и похитила этот э, фрагмент пергамента. Она его спрятала.
Навіть розуміючи, що вона стоїть на порозі смерті, вона таки не зізналася чоловікові, де сховала магічні артефакти. Тож і сьогодні рецепт вічної молодості та кристал досі сховано саме у стінах цього замку. Але де саме, не знають ані хранителі палацу, ані шукачі кладу. Прокляття замку, мстивий привид чи охоронець скарбів. Чи вдасться віднайти місце страти білої пані та перепоховати останки княжної?
Моторошно сюди навіть руки пхати, бо можна лишитися без них.
Де саме дівчина сховала рецепт вічної краси?
Ще один камін без димоходу. Там є якась пустота.
Та чому хранителі палацу так замовчують про тутешню паранормальність?
Шукали, тому що думали, що під штукатуркою, можливо, виявиться мармур.
Ми проходимо численними кімнатами триповерхової будівлі, плитка, по якій, ймовірно, ходив сам Станіслав Живуський, повністю зруйнована. Пошарпані стіни, кожен закуток величного замку тут невблаганий перед часом.
В палаці збереглись мармурові портали і зберігся один єдиний камін із чорного мармуру.
Угу. Це мармур якого періоду?
сімнадцяте століття.
сімнадцяте століття.
Так.
Чорний мармур.
Так.
Мабуть, він дуже цінний.
Так.
Світлана Васильівна працює в замку понад двадцять років.
Скажіть, будь ласка, якого року цей замок взагалі?
Палац був побудований в тисяча шістсот тридцять п'ятому — тисяча шістсот сорокових роках.
Світлана проводить нас величними залами колись розкішного палацу, але жодного слова про привидів, секретні артефакти, навіть замовчує історичний факт про алхімічну лабораторію.
Де ця кімната була алхімічна? Що це була за кімната?
Він хотів добути філософський камінь, хотів перетворити метал на золото.
А де взагалі ця кімната? Вона десь тут чи вона?
Прогулюючись замком, ми кілька разів натрапляємо на закриті двері, але Світлана щоразу нас звідти відводить. Ось і перебуваючи у підземеллі, нашу увагу привернули закриті двері.
Можна заглянути?
Ну, я не знаю, там закрито з тамтої сторони на колодку. Ні, ні, там закрито на колодку, з тамтої сторони.
Але де саме приховані артефакти вічної молодості, точно знає ще одна людина. Щоправда, вона забрала цю таємницю з собою в могилу. Тож у нас немає іншого виходу, як повернутися до замку вночі, з надією вполювати привид білої пані і врешті-решт розкрити таємницю ув'язненого замку.
Дванадцята година ночі. Жодної людини у палаці.
Якийсь отвір. Дуже дивно.
Непримітні на перший погляд дерев'яні двері, куди нас не впустили вдень.
Дивіться, а що це таке?
Відкрили нам дещо надзвичайне вночі.
Десь приховати. Так, а що тут у нас? Опана. Тут ще один вхід. Ходи за мною. Оце так. А що це таке? Це те, що нам не показували під час екскурсії нашої. Запах, відчуваєш запах такий? Фу. Затхлий, таке відчуття, що сюди роками ніхто не заходив взагалі. Купа дивних якихось кімнат тут, незрозуміло для чого. Дивіться, кімнатка от. От на ширину моїх рук. Таке відчуття, що, що тут когось... Таке відчуття, що тут когось закривали просто.
Можливо, саме тут і знаходилася алхімічна лабораторія Жевуських, де він ночами досліджував рецепт вічної молодості. Сьогодні тут лише ржаві труби та понівечена плитка, адже у повоєнний період на території замку розмістили туберкульозний санаторій. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у замку сталася страшна трагедія. Він ледь не згорів вщент. За експертною оцінкою, це був підпал, і місце займання було саме на горище. Іван Захарович був свідком пожежі в п'ятдесят шостому році, адже саме в той час був пацієнтом того самого тубсанаторію.
Зимою, то було у люті місяцю, о, став пожар сильний.
А від чого?
От ніхто не знає.
Сьогодні йому вісімдесят п'ять, але той день він пам'ятає в деталях.
Хтось загинув там чи ні?
Ніхто не загинув. Він сам не, не, заго, не загорів ще, його хтось підпалив. Хто його зірвав? Ніхто не знає до сьогоднішнього дня.
Цілів лише перший поверх та підвал. Стирчали лише димоходи, тому розпочалася активна реставрація замку, під час якої будівельники натрапили на людські рештки.
По тому, як робили реставрацію мурі, то ті львівські ті штукатури, якісь волосі знайшли з тої сторони, во, з того мурі, то я то там бачу.
Це такий вигляд він мав е, до пожежі, так?
Так. Майже тисяча вісімсот вісімдесятий рік.
А ми продовжуємо далі досліджувати проклятий Підгорецький замок і спускаємося у підземелля.
Обережно.
У нас є інфрачервона камера?
Бери тепловізор. На мені перевір його.
Без тепловізора тут не обійтись. Лише він може зафіксувати бодай найменші прояви тепла, яке можуть виділяти будь-які рухомі субстанції. А металошукач дозволить виявити металеву раму прихованих дверей або склепу. Телефонного зв'язку на глибині кількох метрів немає, тому ми перестрахувалися.
Просвіти мені, будь ласка, я зараз під... під'єднаю.
Я тебе чую, ти мене?
Я тебе чую.
Давай так розділяємося тут, потім я йду наверх, а ти тут. Шукаєш її, добре?
Добре.
Розділившись, ми наважилися вночі спуститися у той самий підвал, де заживо була похована Людвіга Живуська.
Все закрито.
Там може бути щось цікаве. Якісь двері. Але страшно. Ой. Що це за
Схоже, так більше не.
Що це за кімната дивна така?
О, а тут якісь двері.
Поржавілий замок та напівгнилі від вологості двері. За всіма ознаками не відчиняли їх дуже давно.
Замок і щось точно є. Моторошно сюди навіть руки пхати, бо можна лишитися без них.
Дивно, але двері замкнуті з внутрішнього боку, десь є інший вхід.
Там є якийсь прохід. Зараз треба бути дуже обачним. Ні, далі ходу немає. Якась кімната тут. А як же туди потрапити?
Отвір дуже вузький, не пролізти ніяк. Тим часом на іншому боці підземелля тепловізор почав показувати дивні і насправді аномальні образи. До нас тут жодної людини не було, тож будь-які знайдені теплові зони можуть слугувати фактом існування аномальних явищ. І прилад такі зони фіксує.
Що ж таке тут відбувається?
Якась біла пляма. І реально силует схожий на маленьку дитину. Тепловізор показує якийсь силует, Ігор.
Серйозно?
Да.
Під час війни у замку був шпиталь, померло тут багато людей, але особливо багато розповідей про зустріч з потойбічним належить до існування у Підгорецькому замку туберкульозної лікарні. Люди, які днювали і ночували, постійно спостерігали надприродні речі.
Є фотографії, там і дитина є зображення. Мало того, там ще не всі останки людей достали. Там є, скажімо, в стіні сховані дехто.
Про наявність великого скупчення привидів підтвердили і американські мисливці за привидами.
Now this is the, the one of the pictures that we start to see a shadow start to form on the right-hand side.
На одному з фото ми зафіксували дивну тінь збоку, а вже на наступному знімку тінь змінила форму.
But the next picture
Вони відзняли, вони е, уловили шуми, сказали, що е, замок графа Дракули ніщо порівняно з Підгорецьким замком. Мало того, в Білій пані, е, крім неї, там ще є багато.
Чим ближче ми до розкриття таємниці, тим більше досить моторошних речей з нами відбувається.
О. Ей. У мене сам запрацював металошукач. Я його не чіпаю.
Саме біля тих дверей, де за оповіданнями була живцем похована Людвіга Живуська, металошукач починає несамовито спрацьовувати без будь-яких фізичних маніпуляцій.
Тут щось є. Металошукач постійно реагує на наявність якогось металу під ногами.
У стяжці підземелля тріщина, тут до нас вже щось шукали. Всі підвали замку просякнуті вологою, а тут у центрі кімнати абсолютно суха підлога, ще й у формі правильного чотирикутника. Висушити ґрунт у суцільній багатовіковій темряві може тільки тепле повітря, яке має йти з-під землі. Обстеження загадкової ділянки металошукачем виявляє металеву облямівку дверей. Замуровані двері мають вести до замурованої кімнати. Звідти і іде тепле повітря. І це неймовірно, але навіть на схемі замку окреслено приміщення, яке мало бути розташоване між кімнатою, що на горі, і тією, що під землею. Але входу туди немає. Це місце справді окутане зловісною енергетикою. Практично всі пристрої почали дуже швидко виходити з ладу.
Був повний заряд тепл... Ігор, у мене тепловізор розрядився. О! Спочатку ліхтарик, тепер тепловізор.
Показує чи ні? Алло, я те не чую.
Перебуваючи у підвалі, таке враження, що за нами постійно хтось стежить.
Я зараз знаходжусь десь під, під терасою. Сходи, будь ласка, подивись, що там.
Добре, зараз гляну. На терасі нічого нема. Взагалі нічого. Чого немає на... Майже четверта ночі, треба вже йти геть звідси.
На жаль, та наші пошуки не увінчалися успіхом. Екстрасенс Сімона Бородіна переконана, біла пані з'являється час від часу у коридорах замку не через те, аби ми могли віднайти її рештки. Насправді вона хранитель артефактів, без яких неможливо завершити закляття вічного життя.
Я проплачу все, щоб її переховати.
Такий несамовитий інтерес до історії білої пані з боку мецената замку Ігоря Жука зовсім непростий, запевняє екстрасенс.
Не побоюсь сказать, что это не просто владелец, это потомок того князя, который открыл уникальную формулу жизни и молодости. Отсюда и понятен его интерес найти эти артефакты.
Родинний зв'язок Ігоря Жука з родом Жевуським, а саме з алхіміком Северином, можна помітити неозброєним оком.
У вас є родинні зв'язки з одним з власників.
<laughs> Я не хочу це коментувати. Тому я не хочу.
Але ж згідно з історією, рід Жевуських обірвався на четвертому коліні.
Коли пані Жевуська сходила до підвалу, то промовила такі слова, що от на котрій сходинці я зустріну свою смерть, до такого коліна проклинаю весь твій чоловічий рід.
Друга, третя і четверта.
Оце тут вона проголосила своє прокляття.
Але така схожість не може бути випадковістю. Ми детально вивчаємо родинне дерево сім'ї Жевуських. І виявляється, Людвіга не єдина благовірна Станіслава Жевуського. Його першу дружину Доротею історики обділили увагою. Відомо лише те, що вона народила чоловіку сина, якого за дивним збігом обставин назвали теж Северином. Оскільки це зовсім інша лінія родоводу, прокляття білої пані його не зачепило. І сьогодні полювання на сакральні артефакти переросло у справжню родинну справу Жуків. До пошуків загадкового кристалу та рецепту вічного життя Ігор Жук долучив навіть свого сина Ярослава. Так, під виглядом екскурсовода чоловік постійно стежить за будь-якими змінами, які відбуваються у замку.
С Китая заказали камеру очень длинную с подсветкой, что все-таки просверлить, засунуть и доказать, что там что-то есть.
Мало хто знає, більше того, про це воліють мовчати, але минулого року Підгорецький замок, який є державною власністю та об'єктом культурної спадщини, хотіли без зайвого шуму передати у приватне користування, мовляв, аби відреставрувати. Навіть встигли надіслати листа до Кабінету міністрів. Угода не набрала чинності, але ім'я потенційного власника чомусь дотепер залишається під грифом «цілком таємно». І секрет вічної молодості досі знаходиться у напівзруйнованому замку.